Ми всі любимо спати. Але більшість людей не висипаються. Щороку середньостатистичний американець втрачає 11 днів продуктивності через недосипання. Ця сонливість може призвести до втрати пам'яті, труднощів з концентрацією уваги та відсутності мотивації. Середньостатистична доросла людина потребує від 7 до 8 годин сну на добу, але якість сну теж має значення. Ось кілька порад для найкращого відпочинку. По-перше, охолодіть кімнату. У середньому найкращий сон відбувається, коли навколишнє середовище становить близько 18 градусів за Цельсієм, і ви можете заснути швидше, якщо розігрієте своє тіло безпосередньо перед сном. Перехід, скажімо, з теплого душу в прохолодну кімнату спричиняє незначне зниження температури тіла, що може допомогти вам заснути, сповільнюючи метаболізм. Навіть якщо ви загорнулись під теплу ковдру, дослідники виявили, що прохолодна голова сприяє кращому сну. Далі використовуйте світло на свою користь. Ваш організм має природній цикл сну, який регулюється впливом світла. Тому вранці отримуйте достатню дозу світла, щоб повідомити мозку, що пора прокидатися. За годину до сну приглушіть світло і вимкніть екрани. Це допоможе мозку підготуватися до сну. Нарешті, якщо ви дійсно хочете серйозно поставитися до хорошого сну, ви можете включити траву у свою нічну рутину. Ви можете вдихати лавандову олію перед сном або покласти лавандову подушку на очі під час сну. Можливо, це звучить дуже по-новомодному, але контрольовані дослідження, проведені з лавандою, як засобу для сну, насправді підтверджують її переваги. Ефект, ймовірно, буде сильнішим, якщо ви поєднаєте лаванду з іншими розслаблюючими вечірніми рутинами, наприклад, веденням щоденника або медитацією. Тож скористайтеся цими порадами і перевірте, чи допоможе кращий сон покращити ваше життя протягом дня.